В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він, на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шатлів. <рр озепити> він червоний обрав. Що це за масонна жалюгідна планетка? Зірка падає, oai oai. моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Що за треш? Він Такий милий і пухнастий. За нього відповідаєш ти. Ясно? Все буде супер. Ні. Стій ти що робиш? Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Ми не залишимо з себе цю істоту. Охана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І Нікого не забувають. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже, по-моєму, це пити не можна. Це агент кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика. Чуєш, я рахую до трьох стічу. Один.